Доброго дня, шановні депутати. Засідання постійної комісії номер 61 з питань бюджету, фінансів, планування, соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва присутні 4 члени комісії, що складає 100% від загального складу, а саме Дудчак Людмила Петрівна, Кирилюк Тетяна Дмитрівна, Кір Микола Миколаївич і Фуштей Ілля Дмитрович. Запрошені сільський голова Віталій Шафер, секретар сільської ради Марія Лащук, начальник фінансового відділу Леся Баб'юк, заступник сільського голови з питань діяльності виконавчих органів Олександр Колодрівський. Кворум є, засідання комісії є правомочним. Головуючий Фуштей Ілля Дмитрович. Згідно абзацу 2 частини 9 статті 47 номер 3590/9 від 22.02.24 року та регламенту сільської ради засідання 61-ї постійної комісії бюджету, фінансів, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва є правомочним. Відповідно до статті 47 Закону України про місцеве самоврядування в Україні пропоную розпочати засідання постійної комісії. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Хто за? Проти? Одноголосно. Заперечень немає. Засідання постійної комісії вважається відкритим. Шановні депутати, вам необхідно затвердити порядок денний та регламент роботи засідання даної комісії. На розгляд комісії виноситься питання згідно з порядком денним. Перше питання. Про внесення змін в додаток номер 1 до програми покращення умов обслуговування платників податків на території обслуговування Заставнівського ЦОП Чернівецької ДПІ Чернівецької області та як результат збільшення надходжень до державного та місцевих бюджетів на 22-26 роки. Затверджене рішенням 53-ї сесії 8-го скликання Юрковецької сільської ради від 26 червня 2025 року номер 2629-253/25. Друге питання про внесення змін в додаток 1 і 3 до місцевої цільової програми розвитку цивільного захисту, забезпечення пожежної безпеки та запобігання і реагування на надзвичайні ситуації територіальної громади Юрковецької сільської ради Чернівецького району Чернівецької області на 25-27 роки. І третє питання про затвердження комплексної програми розвитку функціонування української мови як державної української територіальній громаді на 25-27 роки. У кого з депутатів будуть інші пропозиції, зауваження змін до порядку денного?
Немає.
Якщо інших пропозицій, зауважень немає, то пропоную затвердити даний порядок 61-ї сесії засідання постійної 61-ї засідання постійної комісії бюджету, фінансів, планування, соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва. Хто за даний проект, прошу проголосувати за основу і в цілому. Хто за? Проти, утримався, приймається одноголосно. Переходимо до першого питання. Про внесення змін в додаток 1 до програми покращення умов обслуговування платників податків на території обслуговування Заставнівського ЦОП Чернівецької ДПІ Чернівецької області та як результат збільшення надходжень до державного та місцевих <clears throat> бюджетів на 22-26 роки, затвердженого рішенням 53-ї сесії 8-го скликання Юрковецької сільської ради від 26 червня 2025 року номер 2629-53 25. Інформує начальник фінансового відділу <clears throat> Леся Іванівна Бабій.
У нас було 53-ї сесії зроблені зміни до програми. Змінилася була назва програми Заставнівським ЦОП Чернівецької ДП і Головного управління Державної податкової служби Чернівецької області. І вони просять, вони написали нам лист і просять внести зміни знову в додаток 1 до цієї програми, так як вони у 2024 році вони просять фінансування в сумі 60 тисяч гривень на енергоносії, але на 25 рік у нас тільки там 25 тисяч заплановано, а в 24-му році вони кошти не використали, і в 23-му. Вони кошти в другому кошти не використали, тому вони просять просто внести зміни в додаточок, перенести кошти в сумі 35 тисяч з 24-го року на 25 рік.
Питання є у когось? Хто за те, щоб рекомендувати перенести даний проект рішення на засідання 54-ї сесії Юрковецької сільської ради, прошу голосувати за основу і в цілому. Хто за? Проти, утримався, приймається <clears throat> одноголосно. Висновки та рекомендації є <clears throat> на сайті, хто хоче, почитає. Так, наступне питання.
Дати водички.
Ні, тут так в мене голос сів. Друге питання про внесення зміни в додаток 1.3 до місцевої цільової програми розвитку цивільного захисту, забезпечення пожежної безпеки та запобігання і реагування на надзвичайні ситуації територіальної громади Юрковецької сільської ради Чернівецького району Чернівецької області на 25-27 роки. Інформує також Леся Іванівна.
Також у нас є ця діюча програма, і нам необхідно внести зміни в додаток 1.3 до програми місцевої цільової соціальної програми розвитку цивільного захисту, яка була затверджена 49-ю сесією 8-го скликання від 18 лютого 2025 року. Нам необхідно з метою підвищення рівня цивільного захисту населення території Юрковецької сільської ради і у зв'язку з організацією штатними заходами третій державний пожежно-рятувальний загін ліквідовано шляхом приєднання до першого державного пожежно-рятувального загону. Тому необхідно нам внести зміни у додаток 1.3, поміняти просто назву там в цьому додатку, бо вони приєдналися і вже відповідно не п'ята державна пожежно-рятувальна частина, а називається 15-й ДПРЧ і ДПРЗ Головного управління ДСН України в Чернівецькій області.
Це за що вже це? Це що вже?
Ні, те, що заставлено.
Ні, ні, це що заставлено, да.
А, це останнє.
Так. Вони також просять ще гроші, але ми поки що вносимо зміни у програму, а вже на слідучій сесії будемо розглядати про.
Хто за те, щоб рекомендувати? Так, шановні депутати, ті запитання є до?
Немає.
Хто за те, щоб рекомендувати та внести даний проект рішення на засідання 54-ї сесії сільської ради, прошу голосувати за основу і в цілому. Хто за? Проти, утримався, приймається одноголосно. І останнє питання про затвердження комплексної програми розвитку функціонування української мови як державної у Юрковецькій територіальній громаді на 25-27 роки. Інформує провідний спеціаліст відділу освіти Оля Іванівна.
Відповідно до розпорядження Кабінету міністрів України 18 липня 2019 року про схвалення стратегії популяризації української мови до 2030 року, а також відповідно до розпорядження Чернівецької обласної державної адміністрації від 3 червня 2024 року про затвердження комплексної програми розвитку та функціонування української мови як державної в Чернівецької області, ми розробили комплексну програму розвитку функціонування української мови як державної у Юрковецькій територіальній громаді на 25-27 роки. Метою програми є забезпечення і додержання конституційних гарантій та створення умов для всебічного розвитку функціонування української мови як державної. Програма дана складається із дев'яти розділів. Ну і відповідно до даної програми будуть розроблені заходи у всіх закладах освіти щодо розвитку популяризації української мови. Ну, все.
Питання, шановні депутати? Немає. Хто за те, щоб рекомендувати та внести даний проект рішення на засідання 54-ї позачергової сесії Юрковецької сільської ради, прошу голосувати за основу і в цілому. Хто за? Проти, утримався, приймається одноголосно. Всі питання, які виносилися на засідання нашої комісії, ми заслухали, тому всім гарно дякую за час і роботу.
Дякую.